Нове життя для старих тролейбусів. Житомирське ТТУ незабаром планує повномасштабно запустити нові технології ремонту екотранспорту. Над першим пілотним об'єктом вже працюють майстри.
Зокрема, оцей 2049 – це той, який буде суттєво змінений, в якого вже не буде там гулу в салоні, в якому буде низька підлога на середньому майданчику, в якого будуть вже електронні табло, які демонструватимуть там зупинки, повідомлятимуть про номер, номер маршруту, по якому курсує, і ряд інших там конструктивних змін.
Тролейбус розберуть повністю, аби зібрати ледь чи не нову модель, говорять в управлінні.
Буде повністю новий кузов, нова основа кузова. Буде зовсім по-новому кріплений бортовий метал, буде цинкований метал, кріплений на герметик, на клей. От, будуть одностворчаті двері, аналог такий, який на сьогоднішній день ви бачите, може, по місту їздять тролейбуси «Шкода». От, буде понижена середня площадка, для того буде відкидний пандус, щоб міг заїхати інвалід на інвалідній колясці.
До ремонту готуються й інші комунальні транспорти. Їх теж вже розібрали.
Можна бачити весь цикл, як відбувається, власне, оце вдихається нове життя, якби в ті тролейбуси, які вже відходили 30 років, тому що стоїть 4 тролейбуси, які на різній стадії сьогодні капітального ремонту, якісь вже переварені, деякі вже там готуються до обшивки, фарбування. От один вже сьогодні виїхав.
Тим часом 3 грудня на лінію вийде ще один тролейбус, вже відремонтований, проте ще за старим зразком.
Так співпало, що сьогодні ще якби, і, ну, буквально завтра він вийде, але він вже готовий. А той тролейбус, який відремонтувався ще, ну, по залишках старої технології, от, але вже з суттєвими там змінами конструктивними і в якості його зборки.
Та скільки і за якими б технологіями не ремонтували тролейбуси, сенсу не буде, якщо не буде працівників. У ТТУ катастрофічно не вистачає кадрів, говорить заступник міського голови.
Велика потреба сьогодні є в кадрах різних професій, як і працівників, які здійснюють якби капітальний ремонт, так і дуже гостро стоїть питання водіїв. Зараз тривають набір на курси, навчання на яких безкоштовно. Ми запрошуємо всіх бажаючих якби піти освоїти цю безкоштовну абсолютну професію водія тролейбуса. В цей же час можна паралельно працювати там на іншій посаді, поки триватиме навчання, можна кондуктором, можна на якійсь виробничій, в залежності від бажання там і навиків кожного.
Тетяна Сиропятова, Руслан Давидов у центрі подій СТВ.